Бажаю вас всіх привітати іменем Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Знаєте, дорогі брати і сестри, ми ще дочекали по милості Божій, коли вже прийшла та осінь, коли вже листя починає жовтіти, коли люди збирають плоди, і ми, Господь хоче, щоб ми теж плоди принесли. Я хочу прочитати з вами одне місце, дуже важливе, подібне до того місця, яке Андрій читав. І ми трошки будемо роздумувати, чому так і для чого то все так написано для нас. сімдесят третій псалом. тридцять сьомий, верніше, не сімдесят третій, а тридцять сьомий. Псалом Давидів на пам'ятку. Господи, не карай мене в гніві своїм і не завдавай мені кари в своїм пересерді, бо прошили мене твої стріли, і рука твоя тяжко спустилася на мене. Від гніву твого нема цілого місця на тілі моїм, нема спокою в костях моїх, мій гріх, бо провини мої переросли мою голову, як великий тягар, вони тяжчі над сили мої. Смердять та гниють мої рани з глупоти моєї. Скорочений я надміру, похилений, цілий день я тиняю сумний, бо нутро моє повне запалення, і в тілі моєму нема цілого місця. Обесилений я і перемучений тяжко ридаю від стогону серця свого. Господи, всі бажання мої перед Тобою, зітхання ж моє не сховалося від Тебе. Сильно трепочеться моє серце, опустила мене моя сила, навіть ясність очей моїх, і вона не зо мною. Прошу сідати до того місця. Віруючі люди багато є, які переносять такі тяжкі страдання, як ми з вами прочитали. І ось я мав вчора таку розмову зі своєю дружиною. Вона говорить до мене: ти вже віруючий чоловік, чому тобі такі тяжкі страдання? Чому твої очі, каже, не такі? Чому вони тебе болять? Чому ноги тебе болять? Чому то? Багато вона мені.
Ну як правильно відповісти людині, щоб вона ще не соблазнила і щоб вона ще не спокусила? Дорогі браття і сестри, Давид теж був вибраний чоловік по Божому серцю. Але він переносив війни, переносив гоніння, переносив всякі спокуси. Нелегко то, що було. Нелегко було і апостолу Павлу. Теж нелегко було. Йти в Дамаск, робити то, що, розумієте, і бути невидючим, стати таким, яким він не хотів. Багато апостолів переносили всякі випробовування. І, дорогі браття і сестри, стоїть питання, чому і для чого для людини таке переживання? Тому що Бог кого любить, того б'є і карає, як отець сина. Для того, щоб людина набрала терпливості, бо в ці останні часи, які ми живемо з вами, вони дуже небезпечні. Дуже можна скоро зійти з дороги правдивої. Навіть допустити думку не здало до свого серця, і то вона може причинити шкоду на тіло і на душу. Дорогі браття і сестри, тому то Андрій говорив, що далі ми читаємо, я би хотів ще одне місце прочитати в тій самій псальмі. Андрій говорив про то, але ми ще прочитаємо, щоб то не було. А я, мов той глухий, вже не чую, мов той німий, який уст своїх не відкриває. Я став, мов людина, що нічого не чує, і в устах своїх оправдання нема. Бо на тебе надіюся я, Господи, Ти відповіси, Господи Боже мій. Бо сказав я, нехай не потішаться мене, нехай не знесуться Понад мене, коли послизнуться нога, коли послизнеться нога моя. Прошу взяти собі під увагу той вірш, вісімнадцятий вірш. Бо я до упадку готовий, і передо мною постійно недуга моя. Бачимо, що людина знала і розуміла, що вона може в будь-який час потикнутися і впасти, тому що тіло дуже слабоньке, і розум людський напроти волі Божої не є вгрунтований настільки, щоб людина могла керуватися почуттями такими, які бажає наш Господь. Брати і сестри, нехай нам Бог допоможе, щоб ми правильно зрозуміли, правильно що, що зрозуміли, чого ми приходимо сюди, як ми слухаємо, як виконуємо, як робимо, як думаємо, і то на кожен день зберігали. Я часто згадую ті слова, які Марія схоронила в своєму серці. А Марія то все зберігала в своєму серці. Якщо ми будемо зберігати і виконувати, і жити згідно волі Божої, по Слову Божому, Господь ніколи не залишить. Ми часом можемо залишити, ми часом можемо похилитися, ми можемо упасти, але Господь не дасть такій людині, котра полюбила всім серцем Бога, котра йде за ним і виконує те, що Він каже. Ми бачимо таку історію, як Енох був забраний на небо. Був забраний на небо. Чому був забраний на небо? Тому що він догодив Богові. Він догодив. А як догодив Богові? Робив то, що Бог каже, ходив він з Богом і не відхилявся від того, що Бог каже. І нехай нам Бог допоможе, щоб ми так пильно, чітко виконували те, що Бог нам каже. Любили один одного. Я часто знемагаю і прошу вас всіх, щоб ви мене підтримали, бо так часто знемагаю, що просто хотів би подзвонити до Андрія, щоб він приїхав за мною, а деколи не можу подзвонити, би приїхав, бо чую, що я ослабнув зібрання.
Прошу вас, щоб ви всі молили, і зараз перед нами стоїть молитва дякувати Богу за ту осінь, за то все, що ми тут знаходимось. Хай нам Бог у всьому допоможе. А зараз молитва буде, йому слава, йому подяка на вічні віки. Амінь.
Амінь.